Слава Всевишньому Богу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам», в студії Володимир Родим'юк і наш гість з Києва. Прошу знайомитись, Ярослав Возняк, проповідник, волонтер і, мабуть, треба сказати, що випускник Київської богословської семінарії. Так? Це коли закінчив?
У 2021 році.
Так. А наша тема – навчання в житті християнина. Вітаю, Ярославе, Івано-Франківську, і ми говоримо про навчання в житті християнина. Різні люди ставляться до християн по-різному, вважають, що християни це такі, неосвічені, такі темні люди, які там вірять в якісь мраки, в середньовіччя. Інші, навпаки, багато вчаться, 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 вчаться все життя. І в них дуже мало практики, практичного життя такого. Більше вони такі академічні, пишуть багато книг, томи, добре, як воно пов'язане з життям. В чому цінність, на ваш погляд, освіти та навчання для християнина?
Вітаю, радий бути знову тут. І насправді цінність навчання, освіти, її важко переоцінити. І про це говорить і наш досвід, про це говорить і наш навколишній світ, і про це говорить і Біблія. Одна з найцікавіших таких книг поезії в Біблії – це «Приповісті». В 18 розділі, другому вірші написані такі слова: «Нерозумний не хоче навчатися, а тільки свій ум показати».
Так, мені дуже подобається ця цитата, та, ці слова.
Так, вона дуже часто про неї згадувалась і її обговорювали, тому що я навіть чув таку цитату, такий вислів, що деякі люди, вони приходять в навчальний заклад не для того, щоб вчитися, а для того, щоб вчити. Ну, приходять як студенти, звичайно, не як професори. Бувають люди, які не хочуть сприймати інформацію, вони думають, що вони все вже знають, і їм лише треба систематизувати щось, ну і все, і вони будуть готові для будь-якої праці. Але цікавий момент, що навчання, воно підкреслюється дуже непересічною особистістю. Це цар Соломон, якого називає Біблія одним або, можна, наймудрішим, або одним з наймудріших людей на землі. І він дуже часто про це говорить. Він іще раз також говорить про це ще раз в своїй книзі «Приповістей». Це в 15-му вірші цього ж розділу, 18-го. «Серце розумне знання набуває, а вухо премудрих шукає знання». Тобто Соломон, як ніхто інший, він бачив переваги навчання, він бачив переваги освіти. І хоч він сам був мудрою людиною, він вважав, що це навчання, його слід оновлювати, його слід поглиблювати, не можна зупинятися. Ще один гарний приклад – це є апостол Павло. Про нього дуже гарно було сказано одним із біблеїстів, що апостол Павло – це був людина, яка здобула, можна сказати, докторську ступінь по вивченню Старого Заповіту. Він вчився в одного з найкращих рабинів того часу, равинів, вчителів, єврейських вчителів, які вивчали закон, які викладали закон.
Равинів, так. Вчителів.
І він сам про себе говорить, що я вихований у цім місті, в Єрусалимі, він про це говорить, у ніг Гамаліїла, і докладно навчений закону отців, горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Тобто він говорить про те, що я знаю Тору, я її вивчав, і я вивчав у найкращого професора, тому що там Гамаліїл був один із найкращих равинів того часу, він представляв цілу школу, і це була, можна сказати, національний університет Єрусалиму того часу. І слід не забувати про те, що Бог, він показав нам книгу свого писання, а також він створив книгу природи, тому що вивчати навколишній світ дуже цікаво, і це, до речі, робили дуже багато з засновників науки. Наприклад, сер Ісаак Ньютон, він написав дуже багато книг по богослів'ю, по історичному богослів'ю, і також надзвичайно багато книг по науці, тому ми знаємо його найперше як видатного дослідника, так само Лейбниц, так само і інші, наприклад, засновник педагогіки Ян Амос Коменський або Коменський, це різні <laughs> бувають наголоси. Дуже багато вчених, науковців, вони були глибоко віруючими людьми. До речі, до сьогодні такі є, дуже багато з них. І вони вважали навчання важливою річчю, тому що це була можливість вивчати навколишній світ, бачити, як він збудований, як він функціонує, і побачити за цим дію Бога, дію Творця. Тому ось ці дві речі, вони надзвичайно цікаві і є надзвичайно гарною опорою для тої ідеї, щоб християнин навчався, що він вивчав навколишній світ, він вивчав Боже Слово, він вивчав ті науки, які пов'язані з Божим Словом, з Біблією і з християнством.
Ну і не треба забувати, що <laughs> сам Ісус Христос, він є вчитель, та?
Так.
Його називали вчителю. Він своїх апостолів називав учні.
Угу.
І Перші християни, вони так і називалися учні Ісуса Христа. Вони не називалися якось по-іншому, конфесійно, як ми зараз називаємо один одного, ну там, а вони називалися учні, і ми маємо бути учнями Ісуса Христа, тобто ми маємо вчитися. Як ти будеш знати Писання, як ти неграмотний? Як ти будеш зрозумієш цей світ, як ти не вивчаєш, не досліджуєш? Тому треба досліджувати Писання, як ми сказали, і досліджувати цей світ, і зрештою наш досвід, життєвий досвід інших людей. Так ми пізнаємо творіння, пізнаємо, найголовніше, пізнаємо Бога, пізнаємо Творця. Але в навчанні, той же Соломон говорив, є якась певна небезпека. Там, він говорить там в Еклезіаста, по-моєму, так?
Так.
Що складання багато книг і так далі. Там, тому головне тут не перебрати, так, наприклад, в цьому навчанні.
Є смуток певний якийсь.
Воно ніколи не буває забагато читати Біблію, але, допустимо, є не тільки Біблія. Ну, зрештою, ми ж не будемо і саму Біблію не будемо круглодобово читати. Нам треба і працювати, і спати, і їсти.
Так.
Які є небезпеки при здобутті освіти та навчання?
Ну, багато є небезпек, насправді. Я виділив такі, з якими я стикався сам, і з якими я бачу, що часто стикаються. Перша небезпека – це лінь або якесь несерйозне таке ставлення, тому що слід запам'ятати і християнину, і особливо про те, що навчання, процес навчання – це є також в певній мірі служіння, тому що ми здобуваємо якусь кваліфікацію, ми щось вивчаємо, і ми мусимо пізніше нашими вміннями допомагати людям. Якщо ми лікар, ми маємо бути старанним лікарем, який зможе допомогти людині. Якщо ми юрист, якщо ми якийсь вчитель, якщо ми військовий, ми маємо старанно вчитись. Тому лінь, вона є проблемною не тільки через те, що ми можемо не здобути якихось результатів, а тому, що ми, по суті, говоримо Богові, що ми не хочемо діяти і старатись, ми не хочемо виконувати все як для нього. Ми кажемо, ми не хочемо вивчати, ми не хочемо навчатись, ми не хочемо старанно прикладати якісь зусилля. Це є одна із таких проблем, коли люди, вони несерйозно ставляться до навчання, вважають його чимось таким непотрібним або тим, що можна проігнорувати в певній мірі. Інший момент.
Ну, це коли, скажімо, мені треба вчитися, я просто не хочу, я не занурююся в навчання. Але коли я занурююся в навчання, я хочу вчитися, в чому тут небезпека?
Ну, тут небезпека ще одна в тому, що можна спробувати вхопити одразу все і одразу все потягнути, одразу все вивчити. Це велика небезпека і для нашого розуму, тому що, ну, бувають перевантаження, і це нічим хорошим дуже часто не закінчується. Тобто, коли люди, вони не вміють також враховувати свої можливості і також відпочивати нормально. Як говорив мій викладач в Національному університеті в Києві, він говорив про те, що Студентам треба не забувати виходити на двір, треба не забувати відпочивати. Тобто слід пам'ятати також і про іншу крайність, про те, що слід розуміти свої зусилля, розуміти свої сили, розуміти свої можливості. І це допоможе. І, можливо,
Ну, це, мабуть, дуже мало таких студентів.
так, таких студентів мало, але вони теж <laughs> бувають.
Так.
І це дуже буде неприємно для них, для їхніх родичів. Ну, і, до речі, схожа проблема, якщо студент або людина, яка навчається, вона, ну, можна сказати, не те, що відривається від реальності, але вона дуже глибоко заглиблюється в науки, які і не пов'язує це з якоюсь практикою. Особливо, до речі, щодо християн. Тому що дуже часто хочеться почати копати богослів'я глибоко, досліджувати різні історичні аспекти, але забувати про практику. Практику допомоги людям, що ми не маємо як християни не лише вчитись, не лише вивчати щось, поглинати якусь інформацію, а й допомагати, служити.
Ну, Христос і його апостоли, вони ж не були там просто якби така пересувна академія. Так? Вони вчилися, Христос вчив, учні вчилися, але вони кожен день це застосовували на практиці. Тобто Христос, він не тільки вчив, що треба любити ближнього, він ближнім допомагав.
Так.
Тобто зціляв їх чи годував їх. Тому це не було відірвано. Це якраз є, що деякі люди, які вчаться, і в тому числі віруючі християни, ну, вони дуже сильно в них відірвані від реальності, від життя. Так? Він просто вчиться, аби вчитися, щоб виграти, наприклад, якусь суперечку з кимось, так? Або комусь щось доказати, так? Або просто потішитись, що я знаю цю книгу, так? Я знаю цю теорію, а як воно з практикою зв'язано, для чого? Тому що ми Біблію читаємо для чого? Для того, щоб ми знали, як жити. Це інструкція для життя, а не просто знати, аби знати.
Так, абсолютно.
Ну, і ще, напевно, є така загроза, як гординя. Що ви можете сказати? Ну, появляється воно.
Так, це велика загроза. Якщо людина думає, що вона все знає, якщо людина думає, що вона розумніша за інших, і що ніхто вже нічому її не може навчити. Ось це велика проблема, тому що, як говорили мудрі в античності, я знаю лише те, що нічого не знаю. І в якійсь мірі це теж проблема, але якщо ми падаємо в іншу крайність, ми вважаємо, що ми все знаємо, нам не треба вже, ніхто не може нас нічого нового навчити, це буде проблемою. І гординя, вона не лише заважає вчитися, щось пізнавати, вона роз'їдає серце всередині, змінюється характер, з'являються проблеми в відносинах не тільки з викладачами, студентами, але і з оточуючими. І змінюються, до речі, відносини із Богом, тому що гордість, вона не буває лише в одному якомусь аспекті, вона проїдає до всіх шматочків нашого, можна сказати, характеру, до всіх куточків, і вона буде пізніше впливати на всі наші аспекти життя.
Ну, от як уникнути цієї гордині, як Вчитися і не загородитися.
Мені подобається, що про це говорить один із дослідників Фома Кемпійський. Він не лише дослідник, він автор, приблизно десь 13 або 14 сторіччя. Він говорить, що нащо здається велемудра розмова про Святу Троїцю, коли тобі бракує покори, і ти не будеш подобатись цій Троїці. <laughs> Тобто, як уникнути? Треба пам'ятати своє положення, треба пам'ятати свої позиції, свої можливості і розуміти, що завжди є, і, до речі, Фома Кемпійський пізніше про це говорить, завжди пам'ятай, що є хтось розумніший за тебе. Завжди пам'ятай про це. Іншого боку, треба пам'ятати, що гордість, вона не доводить до хорошого нічого, і тренувати свій характер, просити Бога, щоб він давав смирення, розуміти, яким ми є насправді, і не думати, що ми досягли найбільших вершин, ну, якщо в цьому випадку в інтелектуальній сфері.
Ну, і читати, що пише про це писання.
І читати те, що пише про це писання, це також 100% просити.
<laughs> Та. Ти зрозумієш, хто є Бог, хто ти. Як у вас особисто проходить цей освітній процес?
Насправді, я дуже люблю вчитися. І я в цьому році захистив свій диплом, свою дипломну кваліфікаційну роботу. Також закінчив минулого року богословську семінарію. І взагалі мені подобається навчатись, тому я планую продовжити навчання на магістратурі.
Угу.
І, як на мене, це таке по богослів'ю, так, якщо буде можливість, також не тільки по богослів'ю.
Це по богослів'ю, так? Угу. Угу.
Взагалі це цікава річ, тому що я люблю вивчати щось нове, і мені подобається сам процес навчання, сам процес написання якихось дослідницьких робіт. Я намагаюся, коли я також вчився в декількох в навчальних закладах одразу, я намагався планувати дуже чітко своє життя, своє навчання, всі свої роботи. І з іншого боку, я дуже люблю вчитися не лише в стінах університету, не лише в рамках університетської програми. Я дуже люблю всякі різні онлайн-курси, різні підручники, різні можливості вивчити або поглибити своє знання в якихось цікавих суміжних дисциплінах, там в археології, в тому ж самому богослів'ї, апологетиці, в вивченні різних іноземних мов. Тобто це моє хобі. Я вважаю, що це не лише навчання як такий процес праці, здобуття знань, а також це гарна можливість, щоб відпочити, щоб дізнатися щось нове і щоб розвивати свій мозок.
Ну, таких людей, напевно, дуже мало, які вчаться, щоб відпочити. <laughs> Перший раз таке чую. <coughs> Ну, це ви закінчили вже Київську богословську семінарію і навчаєтесь ще у...
Так. Зараз я навчаюсь в Національному університеті імені Тараса Шевченка в Києві.
Це історичний факультет.
Так, на історичному факультеті.
Угу. Що б ви порадили людям, які, ну, вони не так, як ви, тобто вони не вчаться в університеті. Це пересічні люди, які, скажімо, ну, вони, можливо, далеко від освіти, але і такі люди, вони кажуть, ну, для чого вчитися, так?
Я не люблю, я не зустрічав таке, я кажу, читай Біблію. Я не люблю читати. Просто, ну, як тут зарадити, так, це проблема. Я знаю країни, які, ну, так згадую одну азіатську країну, не буду її називати, <laughs> але вони кажуть, у нас нема культури читання. Ну, що сказати таким людям? Ну, що як ти будеш розвиватися, коли ти не любиш читати?
Насправді зараз є можливості щодо навчання і не тільки і щодо читання, дотичні такі теми, є можливості навчання без читання очима, тому що якщо люди дійсно в них аудіальний тип сприйняття, не візуальний, вони мають слухати, можна просто використовувати аудіокниги, аудіокурси, їх можна ввімкнути собі в навушники і працювати по дому, йти кудись по вулиці і слухати ці курси. Якщо люди вони не знають, не хочуть навчатися, для цього є всі можливості зараз навчання через інтернет. Це можна зробити через різні курси, через різні програми. Це можна робити, розтягуючи цей процес, тобто там немає таких жорстких дедлайнів. Це можна вивчати різними способами. І це гарна можливість постійно покращувати свій мозок, тому що наш мозок, він також потребує певних таких інтелектуальних навантажень, як і наші м'язи, тому що ми мусимо постійно розвиватися, ми не маємо стояти на місці. Якщо людям це не подобається або вони вважають це складним, вони мають знайти собі той ритм і той спосіб навчання, який їм сподобається. І в багатьох людей так і є. Вони можуть пошукати різні курси в інтернеті, вони можуть пошукати якісь підручники, якісь книги, послухати аудіокниги, послухати різні лекції в різних форматах. І це буде, для них, вони можуть знайти собі ту нішу щодо навчання, яка їм сподобається. Можливо, їм не подобаються якісь такі теоретичні дисципліни, так можна знайти собі навчання якихось практичних речей, практичних дисциплін. Тому є дуже широкий вибір.
Як вам вдалося вчитися в час пандемії і війни?
Під час пандемії і війни, це насправді по-різному. Під час пандемії в мене була гарна можливість вчитися вставати на навчання трошки пізніше. І в мене був одна-дві години плюс, що я міг трошки більше відпочити, трошки більше вчитися. І насправді я дуже швидко опанував онлайн-навчання, мені воно дуже подобалось, тому що моя спеціальність і специфіка мого навчання, вона дозволяла вчитись онлайн. І це було досить зручно і, я би сказав, доволі ефективно. Під час війни це було набагато складніше. Звичайно, повітряні тривоги, звичайно, якась тривога в серці постійна. Але, слава Богу, я намагався сконцентруватись і виділяти, приділяти якийсь час для навчання кожного дня, просто планувати. Це планування, воно тримало в жорстких рамках, не давало якось закинути навчання, перестати вчитися. Я думаю, в якійсь мірі, в великій мірі, те, що я просто довіряю Богові, вірив, що на наступний день я прокинуся, буду живий, здоровий, якщо Бог дозволить. І це якось теж тримало, дозволяло планувати і далі якось рухатися.
Одним реченням побажання нашим глядачам, тим, хто дивиться наші програми?
Вчіться, тому що це важливо, тому що це приємно, тому що це корисно.
Дуже дякую. Бажаю Божих благословень вам як студенту і всім нашим глядачам, щоб ми мали велике бажання пізнавати Бога через Слово Боже, пізнавати наш оточуючий світ і розвиватися, не зупинятися, вчитися, поки можна вчитися, так? І щоб ми була така нація освічених людей.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Дякую вам.